Вітаємо в ефірі програма «Мальовнича історія України». Наші ведучі Віка Хайло, Наталка Зуєва,
Вітаю.
Вітаю.
Іван Базарний та Leonid gapeev поза кадром. В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ось така класна книжечка «Історія незалежної України», мальована історія, подарована нашим учасникам фестивалю. Ми дякуємо Національному університету «Острозька Академія» за таку книжку. Брати Капранови її створили. Чим ця книжка вас зацікавила? Давайте дізнаємося.
Поки що я її не читала, але як тільки я її відкрила, мені потрапили в очі дуже цікаві ілюстрації.
Так. Дійсно, давайте покажемо глядачам трошечки повільніше. Ось такі ілюстрації, це є комікси вже дуже класні. Чим ще сподобалася ця книжка, Ваня, що скажеш?
Цікава обкладинка.
Так, оформлення класне. Віка, скажи.
Мені вона сподобалась. Тут дуже комікси прикольні.
Цікава.
Цікаві.
Так, дякую. Насправді дуже креативний підхід у створенні цієї книжки «Сучасна історія України» подається дуже такою живою, креативною мовою. Це буде дуже мотивувати сучасну молодь читати, досліджувати, навіть переосмислювати, можливо, хтось у більш старших класах і в молодших класах школи буде цікаво досліджувати, тому що варто порівнювати різні джерела, і те, що є в сучасних підручниках історії, можна ще порівнювати з такими креативно поданими сюжетами, і так історія буде сприйматися набагато цікавіше, як ви гадаєте.
Так.
Так.
Давайте побажаємо щось нашим глядачам на завершення нашої програми.
Бажаю всім, щоб читали історію незалежності України.
Бажаю вам читати цікаві книжки.
Так.
Бажаю мирного неба над головою.
Так. Ми бажаємо вам дійсно читати цікаві книжки. Дивіться наш YouTube канал Leonid gapeev «Щастя творчості», там є багато таких цікавих сюжетів. Ну і, звичайно, мальовану історію незалежної України також, без сумніву, варто почитати. Дякуємо за цей подарунок і дякуємо глядачам за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу. Дякуємо.